Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом, з Богородицею! З Днем пошани Матінки Божої Гваделупської нерукотворної ікони, який співпадає з Днем пошани військ наших сухопутних воїнів, дорогих, найкращі побажання їм, а особливо Боже здоров'я вам і всього найкращого, дорогі патріоти України, а особливо наші славні воїни, героїчні козаки Збройних сил України, яких сьогодні День сухопутних військ України, свято ми маємо, і всього жаданого, особливо перемоги нашим воїнам скорішої бажаємо. Та за них і за Україну цю молитву, пісню Пречисту Матінку Божу співаємо. І нагадаю вам я, що блискавкою на Страсну п'ятницю створена ікона Матінки Божої Гваделупської. 17 квітня 2014 року у нас в Франківську біля Сонячного Хреста УПА. Тож благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, силою Сонячного Хреста УПА, силою Хреста Кобзаря і силою Страсного Хреста України. Бо саме в ці дні ми особливо згадуємо, як були встановлені вони у різні роки за Божим наказом, найбільш чудотворні хрести Франківську, де буде перший збір сонячно воскреслих героїв Божого війська. Святого Духа, благослови вас Боже на все святе і Боже, усіх наших воїнів, козаків, захисників, їхніх рідних, близьких, волонтерів, медиків, всіх людей тих, що як змогли нам і людям Божим помогли і ще поможуть. Разом заспіваємо, скажемо прекрасну пісню до Пречистої Матері Божої.
До тебе лину я душею, пречиста матінко моя, сумує серце за тобою, тебе в молитвах кличу я. Почуй мене, о Божа мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки. Почуй мене, о Божа мати, Мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки. Усіх теплом ти зігріваєш, пречиста Діво пресвята, і до спасіння призиваєш, небесна матінко моя. Почуй мене, о Божа мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки. Почуй мене, о Божа мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки.
Молитвами Пречистої Богородиці, всіх святих, Отче наш, тих, хто є на сонці, на небесах, дай Бог святилось ім'я Твоє, дай Бог, що прийшло царство Твоє, дай Бог, що була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси. Визволи нас від лукавого і прожени слуг сатани, а Твоє царство і сила, і слава хай буде на віки.
Черпати воду живую ту, що ти даєш, і бути вічно із тобою, коли усіх нас призовеш. Почуй мене, о Божа мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки. Почуй мене, о Божа мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки.
Як добре бути нам з тобою у твоїм храмі кожен раз. О Божа Матінко, спаси нас, коли настане судний час. Почуй мене, о Божа Мати, мою любов щиру прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки.
Що ж, молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Подивіться відео, ті, що я підготував у цьому дні.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 12 грудня Сирія впала. Трамп обіцяє закінчити війну після 20 січня. Режим Путіна внутрішньо жируться, а нам своє робити. У той же час, як на Курщині тривають запеклі бої, російські окупанти продовжують стягувати війська та техніку до північних кордонів України зі сторони Білорусі. Хочуть відтягнути наші резерви. Ворожа авіація бомбить Чернігівську та Сумську області. Обстрілу піддався Київ, а на кордоні Білорусі привезли ракетні комплекси. Вас всі цікавлять одне: чи зможе Росія розпочати новий наступ паралельно з українським на Курськ. Росія разом з частиною білорусів, які виконують наказ Лукашенка, може поперти одразу за двома напрямками: з півночі на Київ та з боку Білорусі на Волинь та Рівне. Сьогодні вибухи пролунали поблизу Дубровиці. Телеграм-канал «Поліський партизан» пише, що велися розмінувальні роботи. Втім, інше джерело Топор Помсти зазначив, що відбувся бій на Рівненщині. Прикордонники тероборони та армійці відкрили вогонь по диверсійній групі. Крім того, спалили техніку, на якій вони пересувалися. Загинуло 7 диверсантів. На жаль, є загиблий і з нашої сторони. Інформацію поки не оголошують офіційно. Чекаємо на офіс президента офіційні заяви. Утім, місцеві чати пишуть про 20 загиблих російсько-білоруських окупантів. Незважаючи на те, що Лукашенко намагається оселити білоруському народу думку, що весь світ зараз проти Росії та Білорусі, армію вчить ненавидіти Захід, НАТО, Україну, білоруська армія не стане жертвувати своїми життями заради амбіцій двох диктаторів. На цьому акцентував політичний діяч Білорусі, радник Світлани Тихановської, журналіст Франак Вячорка. Він розповів про свій досвід служби в білоруській армії 15 років тому і зазначив, що відтоді мало що змінилося. Лукашенко завжди інвестував не в регулярну армію, а у силовиків КДБ спецназ, щоб боротися з протестами. Це була звичайна така прибивка мізків. Півтора роки нас учили ненавидіти Захід, але солдати з цього сміялися. І більшість білорусів, коли проходили спільні навчання з російською армією, були не раді цьому і теж насміхалися.
Це дуже добре показує, що все-таки білоруська армія – це не російська армія, розповів гість ефіру. За його словами, ідеологічна обробка білоруських солдатів лукашенківським режимом не припиняється. Але у білорусів своє ставлення до війни Росії проти України. Їм вселяють думку, що весь світ проти нас, проти нашої незалежності. Але люди ж читають інтернет, дивляться Ютуб, незалежні медіа, українські медіа, і вони чудово розуміють, хто почав цю війну. І вони не розуміють, навіщо їм жертвувати усім, жертвувати своїми життями заради амбіцій Лукашенка або Путіна, підкреслив політичний оглядач. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська стверджує, що у Білорусі фактично відсутня будь-яка підтримка участі в бойових діях проти України, тому цього не станеться. Про це пише «Європейська правда». На питання про можливу участь армії Білорусі в війні проти України Тихановська заявила, що на 100% переконаний у неможливості такого сценарію. Лише 4% білорусів підтримують, щоб білоруська армія допомагала російській. У нас у Україні абсолютно консенсус є, що ми на боці України, що ми проти цієї війни, що Україна повинна перемогти, наголосила вона. На думку лідерки демократичних сил Білорусі, в разі якщо режим Лукашенка все ж віддасть накази, білоруські солдати відразу здаватимуться у полон, переходитимуть на бік України або ховатимуться. Бо немає у нас до українців такого ставлення, яке є у росіян. У нас дуже подібні нації. Ми дуже поважаємо українців. Українці нас дуже надихають, починаючи з першого майдану і на другому майдані. І зараз, коли ви показуєте всьому світу, як можна боротися, пояснила Тихановська. Вона визнала, що деякі білоруси воюють у складі російської армії проти України, але наголосила, що їх можна порахувати на пальцях. Це люди, які, можливо, на боці були Лукашенка. Вони також є у Білорусі, але вони також є жертвами російської пропаганди, жертвами русского мира, зазначила політикиня.
Дякуємо за совісні оперативні відео YouTube каналу «Нас.Інфо». Підпишіться на цей канал, а також на YouTube канал «Біла Вовчиця», з якого пропоную подивитись вам відео. Я помагайте нашим друзям на Ютубі і нам. Дякую вам за все, що ви зробили і зробите задля перемоги України з Богом.
Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. До мене звернувся військовослужбовець з Харківщини Степан Красняник і попросив допомогти в розголосі беззаконня, яке в даний час твориться в ОТГ Близнюки, де він мешкає. Степан Красняник з перших днів повномасштабного вторгнення записався добровольцем на фронт і захищав Україну у 53-й бригаді імені князя Володимира Мономаха. Він брав участь у бойових діях на сході та півдні України, зокрема у битвах за Волноваху, Вугледар, Бахмут та інші. В червні 2023 року через отримані контузії був направлений на лікування, після чого був переведений на роботу у Близнюківське ТЦК.
І поки Степан захищав українську землю на фронті, його власну, 16 гектарів сільськогосподарських угідь, рейдернули шахраї приватного підприємства «Маяк», підробивши договір оренди. Військовий офіційно звертався до орендаторів і попереджав, що він не буде укладати з ними новий договір після закінчення терміну попереднього, бо сам хоче обробляти свою землю. Але власник підприємства «Маяк» Сергій Прощенко і керівник даного підприємства Олександр Коломієць ігнорували звернення військового і продовжували проводити польові роботи на його ділянці. Степан Красняник не бачив іншого виходу, як підпалити той трактор, який, до речі, зі слів Степана і його побратимів, не зареєстрований в жодних державних реєстрах, а отже нічийний.
Я казав, хлопці, зі мною шутки плохи, щоб ви знали, я свою сім'ю захищу, щоб мою Валюшу ніхто ніколи в житті не обіжав, бо я поїхав з перших днів 26 февраля, я поїхав зразу захищати в першу чергу свою сім'ю та нашу неньку Україну. Вот так, якщо буде таких більше людей, буде наша Україна, я вам кажу, люди добрі, вот так.
Так от, правоохоронні органи зараз пресують і переслідують не так званих орендаторів за незаконні їх дії, а військового, який захищає свою землю від непроханих зайд. За пошкодження майна тих шахраїв проти діючого військового поліцаї порушили кримінальну справу і запроторили в буцегарню.
Дивіться, що роблять, кайданки одягають йому. Дивіться, руки ламають, дивіться. Дивіться, що витворяють. Це просто жахіття, люди, дивіться. Одягнули Степану кайданки, це просто жах. Дивіться, що вони витворяють. Я тут, Степан, я тут, я все фіксую. Друзі, дивіться, що витворяють вони, Степан. Дивіться, що роблять. Обшуки якісь проводять, педики, гля. Може, ще й підкинуть, блядь, ці черті, блядь. А це, що я вам казав, люди, це з кожним таке буде з вас. Степан, ми з тобою, дивись. Ми з тобою, все буде добре. Не переживай, буде все добре.
Вийти звідти на волю допомогли Степану його друзі, які на виконання місцевого суду внесли за нього заставу. Знайти правду військовий Красняник намагався в прокуратурі, в тому числі і у військовій, та не знайшов. До речі, прокурорша Харківської військової прокуратури Макарова Олена Сергіївна взагалі виставила за двері Степана, гнівно заявивши при тому, що ви, військові, вже натворили в країні.
Ви поняли, хлопці?
Це прокурор військовий.
Ви своїм наробили Майдану всім Степану наказали і виганяла з кабінета Степана.
Військовий прокурор сказав слідчому, щоб мене виставив за двері.
Військові стоять на захисті, а от такі військові прокурори знущаються над військовими. Отак, друзі. Ми її будемо, звісно, за нею слідкувати, всі дії її. Ми вам покажемо фото її. І це треба передавати в Службу безпеки України, що цього військового прокурора, вона працює на користь Росії.
Зрада всередині країни є.
Чи має підстави і взагалі якесь моральне право прокурорша Макарова звинувачувати в чомусь військових? Краще би поглянула в зеркало. Відповідно до даних її декларації, опубліковані на сайті YouControl, у 2021 році вона придбала автомобіль Mazda вартістю 871 тисячу гривень, маючи при тому вже «Шевролет» вартістю 65 тисяч гривень. Крім заробітної плати, вона отримала ще й пенсію 176 тисяч гривень і подарунок 300 тисяч гривень. В той час у 2021 році вона працювала прокурором Луганської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Об'єднаних сил. За 2023 рік, перебуваючи вже на посаді прокурора Чугуївського відділу Харківської військової прокуратури, крім заробітної плати в сумі 865 тисяч гривень, вона задекларувала ще й отриману пенсію з пенсійного фонду в сумі 361,5 тисяч гривень. До речі, її чоловік Макаров Олександр Геннадійович, прокурор Харківської обласної прокуратури, також пенсіонер. У 2021 році він отримав пенсію в сумі понад 310 тисяч гривень, у 2023 – 341 тисячу гривень. Може, правоохоронним органам варто би звернути увагу на цих інвалідів-прокурорів, які обкрадають державу і паразитують на українцях. Але ні, вони якраз захищають злочинців і пресують, в тому числі військових. Таким чином довели Степана Красняка до стану відчаю, і він перед будинком поліції облив себе бензином і намагався покінчити життя, бо не бачить іншого виходу.
Що ви робите, Степан Йосипович? Ви що? Степан Йосипович! Бензином залив їх, дай, не горить, блядь! Дай мені зажигалку, кажу, дай, блядь! Дай зажигалку, нахуй, не горить! Не горить, ніхуя, дай мені зажигалку, блядь!
Як не дивно, але на захист військового не виступили ані керівництво ТЦК, в якому він працює, ані голова ОТГ, в якому проживає, ані голова спілки ветеранів Близнюківщини Андрій Фурман. Але ж ветеранські спільноти якраз для того і створюються, щоб захищати права військових і надавати не лише моральну, але й юридичну підтримку. Та на захист військового виступили лише його рядові побратими, але вони нічого не можуть допомогти, крім того, що зібрали відповідні кошти на заставу і супроводжують Степана по всіх цих закладах поневірянь – поліції, прокуратурі і в Лозівському суді. Побратим Степана Красняника Богдан Мелешко все фільмує, про проходження справи постійно інформує суспільство і звертається по допомогу, і в першу чергу до односельчан, в яких також так звані орендарі повіджимали їхні паї.
Степан військовий, він воював, все, він захищав вас, Нас з вами всіх захищав від русні, кацапів. Так ви тепер допоможіть йому і станьте на його захист. Не сидіть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Він вас захищав. І, до речі, він захищає свою землю. Чомусь підозри не вручають Коломійцю й Прощенку, а вручають кому? Степану. Що він захищав свою землю від цієї банди прихвостнів.
Ось така сумна історія, друзі. Ми бачимо, яке відношення владних низових структур до людей, в тому числі до військових, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищають Україну, разом з тим і таких покидьків. І все це відбувається тому, що така позиція, таке відношення до військових всієї неукраїнської влади, то де їм шукати правди?
І не знаю, як що, зажигалка не горить. Видно, бензином облив зажигалку, не вийшло підпалити себе. Я часом йду в машині, мене там все спички нахер. Я вам кажу, люди добрі, я себе запалю. Я Божа людина, мене Бог дав на світ, я не буду з цією правдою жити. Вони не розуміють, не розуміють, що я Божа людина. Я не шахрай, бля, я себе підпалю, в другий раз прийду ще, я себе другий раз запалю. Суки, не чують мене, бля, фальсифікація кругом.
Тому я звертаюся до всіх українців, хто буде бачити це відео. Ми не маємо права мовчати, коли творяться такі беззаконня. Якщо влада так поводиться з військовими, то чи краще її відношення до нас, простих громадян? Ми маємо сказати своє слово цій владі і захистити права військовослужбовця. Бо якщо ми не будемо захищати своїх військових, вони не зможуть захистити нас. Пишіть, будь ласка, свої відгуки і коментарі, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей могли його побачити і приєднатися до захисту військового. Йому дуже потрібна наша підтримка, не фінансова, а моральна і фахова юридична. Якщо це відео побачать юристи і адвокати, не зволікайте, а долучайтеся до захисту прав Степана Красняника. Друзі, а якщо серед ваших рідних і знайомих є такі фахівці, донесіть їм, будь ласка, дану інформацію. Допомагаємо хто чим і як може, хто наданням фахових юридичних послуг, а хто поширенням інформації. В описі під відео і в закріпленому коментарі будуть розміщені посилання на сторінки у Фейсбуці військових Степана Красняника і його побратима Богдана Мелешка, а також на YouTube канал. Тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо перемогти всіх ворогів і захистити наше право на гідне життя на своїй землі.
Друзі, допоможіть, обов'язково допоможіть нормального захисника. Тому що Степана Потрібно побратима, тим більше військового, потрібно захистити. Всім дякую за розповсюдження. Розповсюджуйте це відео. Ми в Лозовій, Харківська область, кажу. Отак, хто з захисників нормальних, можете мені зателефонувати в месенджер, і ми вас можемо долучити по відео в судовому засідання, і ви можете виступити там, щоб перенести, допустим, розгляд справи і ознайомитись з матеріалами справи і все проче. Ну це вже захисники повинні там, нормальні захисники в цьому всьому робити. Бо як не ми, то нас. Разом сила і разом до перемоги. Слава Збройним силам України! І ми переможемо.
Переможемо! Слава нашим Збройним силам, слава Україні і смерть всім ворогам!
Адвокат Марусі Звіробій та Софії Федини Андрій Писаренко написав допис про цікаву подію. Та що там цікаву, напевно, історичну. Але про неї не розказують в єдиних новинах зелемарафону. Оце ото днями на початку грудня суд закрив кримінальну справу проти Марусі Звіробій та Софії Федини. Прокуратура за штучно гіперболізованою ДБР справою звинувачувала їх у погрозах президентові Зеленському, а це стаття 346 Кримінального кодексу України. А все через те, що вони у відеострімі відверто говорили про хибність наказу про відведення наших військ з лінії розмежування в Золотому у 2019 році. Жінки виявилися правими. Замирення агресора призвело лише до втрат. А держава в особі всього репресивного апарату так і не змогла за 5 років довести хоч якусь вину. Що ж, добре, що Маруся отримає назад своє власне майно, яке в неї конфіскували. Сподіваємося, що її малолітня донька вже не буде згадувати переляк від штурму її будинку під час обшуку. Добре, що наш верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський нарешті закрив свій статус потерпілого. Але що ми маємо в результаті? Тисячі витрачених марно людиногодин на обшуки будинку за допомогою бійців Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ, на десятки експертиз, на зарплати слідчим ДБР, суддям, прокурорам. Все це марнотратство під час війни за рахунок платників податків. Даремно витрачені мільйони гривень і час, який би міг бути витрачений на документування військових злочинів московитів, наприклад. Ця справа, пише Андрій Писаренко, про боно. Я надавав захист Марусі за власний кошт і час з моменту першого обшуку в її будинку. Справа була мені важлива, і мова не лише про захист свободи слова і про право на здорову критику.
Маруся – молодший лейтенант ДШВ, десантно-штурмових військ. Вона вже 10 років свого життя живе війною. І на крайнє судове засідання прийшла прямо з госпіталю після чергового поранення. Тому всім побратимам і посестрам моя беззаперечна шана і підтримка, каже Андрій Писаренко. І зневага піарникам і радникам президента, які в листопаді 2019 року показали президенту збережене з YouTube стріму відео і поклали йому на стіл написану заяву про злочин. Незабаром президент також сам підписав заяву про визнання себе потерпілим. Від розмови, про яку він навіть не знав, не чув і не бачив. Гарний вийшов піар. Молодці. Від каналу «Самий Сік» додамо. І Маруся Звіробій на фронті, і її адвокат Андрій Писаренко на фронті, тільки піарники і радники президента, потерпілої сторони, так би мовити. Вони, звісно, зайняті іншими, більш важливими справами.
Єднаймося, злу не даймося, на краще сподіваймося. Віримо у сонячне воскресіння героїв і нашу перемогу.
І Сина, Святого Духа. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.